Міні-агро міста Чернівці. На огляді у нас сьогодні Solis Extra двадцять шість. Трактор на двадцять чотири кінські сили від заводу Solis в Індії. Колія трактора метр двадцять, усилені передні мости. Двигун на тракторі у нас Mitsubishi. Коробка мости Yanmar. Збільшена підлога на тракторі. Коробка передач три плюс один. Блокування заднього диференціалу. Привід повний чотири на чотири. Ціна трактора дев'ять тисяч. Це є новий трактор. Рік випуску двадцять третій. В комплекті йде до трактора поперечна планка, гідровиходи, вал відбору потужності, двошвидкісний. Кому цікаво, завітайте, протестуйте, є в наявності. Також є інші трактора. Є Ловол, Донфенг, Сінтай, Шифенги. Кому цікаво, будь ласка, приходьте, тестуйте. Є сороківка, є двадцять четвірка, Шифенги з примусовою навіскою, Джинме, Донфенг, Булат. Приходьте, тестуйте, обирайте, є в наявності. Соліс коштує дев'ять тисяч.